Ця територія соняшника у шістнадцять гектарів – володіння криворізького підприємця Ігоря Журавка. З цією культурою він має справу вперше, а тому хвилюється щодо майбутнього врожаю. Величезних проблем, каже фермер, завдають шкідники.
Ска- Соняшник, він е, має таку вла- властивість, як е, хворіть може, хвороби. Для хвороби пот- потрібно, для того, щоб лікувати хвороби, потрібні фу- фунгіциди. От. е, Не вспінеш е, полікувати хворобу, як е, нападає шкідник, який починає по- вражати м, е, листя е, соняшника. Е, по- Також шкідники вражають е, насіння соняшника, вже коли сформований кошик. Е, Також шкідники можуть вражати і вражають е, е, саме насіння, яке не дає, яке шкідники не дають розвиватися м, е, насінню, набирати е, вагу.
Ігор Журавко бореться зі шкідниками різними методами. Найперше – це спеціальні препарати для знешкодження паразитів. Тут не можна економити, слід брати оригінальну продукцію, ділиться підприємець. Ідеї вирощування соняхів втілити у життя допомогла грантова державна програма «Власна справа». Її мета – підтримка мікро та малого бізнесу. Саме з такої справи вирішив розпочати своє фермерство колишній офіцер-атошник, учасник бойових дій.
Оформлення документів та е, защити гранта, вона була дуже, ну, дуже, дуже швидка, дуже приємно працювати з державою в цьому плані. Я вважаю, що для ветеранів та учасників АТО е, це дуже е, добре поспор'я для е, розвитку свого власного підприємства.
За грантовою програмою Ігор Журавко отримав майже півмільйона гривень. Ці кошти спрямував на посівний матеріал, препарати для боротьби з бур'янами, оренду приміщення для зберігання готової продукції та на машини для калібрування насіння. У фермера, крім соняшника, є й інші клопоти. Журавко має в обробці посівні площі озимої та ярої пшениці, ячменю. Незважаючи на аномальну спеку, надії на врожай позитивні.
Врожаїв непогані, незважаючи на погодні умови, які склалися в цьому році. Але погодні умови в нас і в минулі роки не балували, скажімо так. І е, фермера, і сільгоспвиробники е, знаходять е, можливості, знаходять можливості вирощувати непогані врожаї. Да, рік на рік не приходиться. В цьому році е, врожаї трохи менші. Може, класність е, озимої пшениці нижча за минулі роки. Але пшениця е, є, е, буде зібрана, я думаю, все буде добре.
До збору соняшника фермер планує стати вже за місяць. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.